Вітаю, 4 грудня. Значить, зробила я новини, зробила я те, що каже Трамп сьогодні на ранок, його заяви. І ось тут відразу Путін зі своїми заявами. Ну, давайте тепер і його розберемо. Я оце все роблю окремо, бо вам так буде зручніше дивитися. Да? Там окремо той, тут новини, тут оцей. Може, хтось не хоче дивитися, да, про Путіна, той не подивиться. Так, давайте. Заяви Путіна. Росія в будь-якому випадку звільнить Донбас і Новоросію військовим чи іншим шляхом. Ну, тобто, або військовим шляхом, або ми це все віддамо. Донбас і Новоросію. Ну, Донбас, ми розуміємо, що це, це Донеччина, а Новоросія це що? Що таке Новоросія? А ну, хто знає, напишіть. Це повністю чотири оці області: Луганська, Донецька, Запорізька і Херсонська. Оце Новоросія? Чи як? Чи більша частина України Новоросія? Що таке Новоросія? Напишіть мені, може, хтось знає. Що в них, що він має під назвою Новоросія? Ладно. Росія в будь-якому випадку звільнить, да? Звільнить. Тобто вони звільняють людей від будинків, від власних, я не знаю, там, від всього звільняють, від роботи звільняють, від життя звільняють, від власного майна звільняють і від машини, ну, тобто звільняють від всього. А чого не захопимо, написав, а ми звільнимо. Вони звільняють, понятно? Вони миротворці. Фу. Путін сказав, що звільнить Донбас і Новоросію або військовим, або іншим шляхом. Чи доб'ється Путін свого? Це повністю Донбас і Новоросія. Повністю. Що це Новоросія має він на увазі? Скільки областей, я не знаю. Башня. Башня йому, понятно? Башня. Башня на цю роботу. Башня йому на цю роботу. Маніпуляція, шантаж, удар в серце військовим, імператор. Це стосується перемовин. Це перед перемовинами, це такі пішли заяви. Я переможець, але переможець по відлюднику і зв'язані руки. Ще раз кажу, мені показують, такого не буде. Не показує, що він повністю звільнить, мається на увазі, захопить Донбас і повністю Новоросію. Ні. Давайте напряму спитаємо, що... Давайте так, Путін захопить повністю Донбас і Новоросію.
Ні. Прекрасна відповідь ні. Отлично, спасибо. Дякую, дуже дякую. Хоч чимось порадували мене та вас. Зустріч з Віткоффом і Кушнером була дуже корисною. Пропозиції, які американська сторона привезла до Москви, так чи інакше були засновані на зустрічі, коли ще була зустріч Трампа і Путіна на Алясці. Тобто всі ті ж самі пункти, що ще вони розмовляли про них на Аляскі. Довелося йти практично по всім пунктам, тому зустріч тривала 5 годин. Американська сторона розділила 27 пунктів Трампа на 4 пакети і запропонувала обговорити їх окремо. Представники США зараз займаються човниковою дипломатією. Ну, я ж кажу, ці передасти. Вони, представники США, передасти. Передають туди, передають сюди. Значить, вони із 20, бачите, план із 27 пунктів. А це отой перший план. 28, 27. А той план, що зробила Україна з Європою, 19, вони навіть його, мабуть, його і не дивилися. Це взагалі. Значить, вони цей план 27 пунктів розбили на 4 пакети. А ну, що за 4 пакети? А ну, покажіть, що за 4 пакети? Перемога. Ну, понятно, що перемога імператора. Перший пакет. Росія має перемогти. Перемога імператору так. Да буде так. Далі. Рішення по правосуддю стосовно територій. Два. Далі. Обман України і хитрість. Обман і хитрість відносно України. Це три. А чого це стосується? Обман і хитрість. Дурень, вибір. А, може, ви чого стосується? Важкість, ілюзія, залякати Україну, щоб ми не були взагалі, щоб ми не були в задоволенні. Тобто обдурити якось Україну, не можу зрозуміти. Повтор того, що було. А, тобто цей документ буде повтор того, що було. Це не документ, а Фількіна грамота. Ось, обдурити Україну, я поняла. Далі в нас захист Європи, щоб не було. Ось захист, гроші, Європа немає. Тобто підтримки Європи і грошей немає. Ну і все. Ну і все. І України нема. Все. І тоді буде нібито помірність, але насправді то вже така Україна залишиться, знаєте.
Ой, боже, боже. Боже, боже. І головне, поверніть наші гроші. Вихід з відлюдника, зніміть санкції, поверніть наші гроші і співпрацю з усім світом. Ось такі в них були розмови. Тобто всі пункти, всі до єдиного пункту для нас повний ноль. Я взагалі не розумію, що далі робити. Я чесно не розумію, що будуть далі наші робити, що нам далі робити. Нас хочуть, як оту індичку, просто зашкварить і з'їсти. Що на Україні далі робити? Що Україні далі робити? Що Україні далі робити? А ну-ка, покажіть, що нам робити? П'ятірка монет, сонце, хитрість. Ага, ну, робити свої справи на території Росії відносно сонця, відносно бідності і відносно неочікуваних подій. Да, так, я зрозуміла. Тобто продовжувати робити на території Росії те, що ми і робимо. Бажано, звісно, в більшому форматі. Що нам ще робити? Король мечів, військові, Україна. Показує, що найважче зараз військовим на фронті. Дуже складно і важко. Треба підтримувати військових, чим можемо. Що ще робити? Мир, розмови про мир і туз пентаклі. Продовжувати розмови про мир. Не відмовлятися. Не відмовлятися від цього. Шукати підтримку допомоги, вмовити Трампа, щоб не відмовлялися нам допомагати і продавати зброю. Об'єднуватися з Європою. Показати свою стійкість і силу, не дати ворогу пролізти на фронті. Ну, ось що показує. Такі справи. Ще раз скажу, вже давайте третій раз. Путін доб'ється свого, він хоче Донбас та Новоросію. Путін доб'ється свого, він хоче Донбас і Новоросію. Це як кістка в горлі. Кістка в горлі, Донбас і Новоросія. Оце застрягло і все. Путін доб'ється свого. Да, він хоче, бачите, раз, два, три, чотири. Він хоче, доб'ється свого. Хоче перемоги. Таємниця. Зараз дуже багато всього прихованого. Доб'ється він свого.
Неправильно задаю питання. Чи буде під контролю, мабуть, неправильно запитую. Так, чи буде під контролю Росії Донбас та Новоросія повністю? Чи буде під контролю Росії Донбас та Новоросія повністю? П'ятірка, бідність. Діє. Ні, вже показувала мені цю карту, ні. Ні, бачите, а коли питаю Путін, а воно мені там щось каже, знаєте, не можу зрозуміти, що воно мені каже. Так, Путін. Да, який Путін? Який? Перший, другий, третій, десятий, який Путін? Треба питати Росія. Ні, знов показує ні. Так, ви сьогодні спитали, щоб я запитала, чи буде в Росії там якісь ці катаклізми. Катаклізма буде в Росії? Ну, давайте спитаємо, хоча я буду робити розклад для України 26 рік і для Росії. Ну, що чекає Росію в плані катаклізм на 26 рік? Росія, які будуть катаклізми в 26 році? Так, катаклізм. Просто Росія, вона велика, ви ж розумієте, що місяць, диявол. Я думаю, потопи будуть. Потопи. Багато води. Показую багато води. Що ще за катаклізми? Ну, їх чекає бідність, втрата задоволення. Це рахується за катаклізм? Ось, задоволення і бідність, і боротьба. Ну, показує, що це якийсь катаклізм. Коли вони почнуть втрачати, ось, бачите, задоволення, карта бідності, нема грошей, відбудеться п'ятірка жезлів. А п'ятірка жезлів – це що? Це ми б'ємо один одного по голові палками. Отакий може бути катаклізм. Велика вода. П'ятірка мечів – це війна. Це війна. Багато людей будуть іти подалі від води. Знов війна і сонце, і вищий суд. Війна, сонце і вищий суд, тобто, що в них буде палати, тобто в них буде палати, вибухати все військового призначення, заводи, аеродроми, кораблі, крейсери, оці всі, як вони там називаються, пускові установки з ядеркою, сармати, орешники, скворечники, в общем, військове, сонце, вищий суд. Ну, ось такі катаклізми показую. Ви задоволені? Сподіваюсь, так.